Творчий вечір та виставка світлин «Хутором до Європи». Такий своєрідний мистецький звіт представив перед рівнянами фотохудожник Олександр Харват. Він презентував у міському будинку культури персональну виставку з нагоди знакової життєвої дати – півстоліття у фотографії.
Тому що саме п'ятдесят років тому моя мама мені подарувала на день народження в січні вже далекого року перший фотоапарат «Смена». І тоді це було досить складно, досить непросто, але це було досить цікаве заняття. І по сьогоднішній день фото, фотоапарати, ну вже не тільки «Смена», вже «Смена» давно в музеї знаходиться, різні фотокамери мене супроводжували. І я навіть на той час і не думав, що фотографія стане способом професії мого життя.
Захоплюється роботами майстра і його учень тезка Олександр Бойко. Каже, у школі фотохудожника навчився працювати при найрізноманітніших умовах.
Ми знімали так і в погану, і в добру погоду. Коли йшов дощ, ми з машини, з-під зонтика, з-під парасольки знімаємо філармонію нашу рівненську у її вогнях.
Вогонь життя у погляді сільських жителів на виставкових світлинах «Хутором до Європи» захопив мистецтвознавця Миколу Бендюка. Він каже, пишається, що об'їздив з Олександром Харватом немало сіл і на власні очі бачив, як створювалося мистецтво.
Фотографії супер, але основний акцент в цих фотографіях, в тих, що тут представлені на виставці, це психологія, психологізм тих людей, які живуть тут, і, в принципі, вони не збираються в Європу. І Саша хотів цим хутором в Європу показати, що у нас є своє життя. Не зовсім так, що ми своїм хутором в'їжджаємо туди. Ні, у нас є своє життя, воно достойне тут жити, ми достойні тут жити. Ми бачимо і людей, які там втомилися працювати, можливо, і жити, але вони наші.
Творчий вечір фотохудожника Олександра Харвата у теплій дружній атмосфері минув. Втім, фотовиставка «Хутором до Європи» у Рівненському міському будинку культури триватиме до дев'ятого лютого. Вхід на неї вільний. Натомість митець Олександр Харват обіцяє у майбутньому здивувати рівнян персональною виставкою «Століття у фотографії». Катерина Нікіна, Дмитро Спідченко у ритмі подій.